Рада вітати всіх, кому цікаво відкривати для себе світ класичної української літератури. Сьогодні я підготувала стислий переказ драми феєрії в трьох діях «Лісова пісня», авторкою якої є Леся Українка. Тож, якщо вам потрібно згадати або краще зрозуміти сюжет твору, це відео саме для вас. Нагадаю, що «Лісова пісня» – це драма, отже твір написаний сценарієм. На початку твору авторка подає перелік всіх дійових осіб. Починається «Лісова пісня» прологом, у якому описується старезний ліс на Волині. Це і буде місцем подій. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і великим старим дубом. У пролозі ми знайомимося з першими міфічними персонажами. Перед читачем постає той, що греблі рве, потерчата, русалка та водяник. До речі, кожна дія починається пейзажем, який змінюється відповідно до пори року. Паралельно зі змінами природи розвиваються стосунки головних героїв. Перша дія – рання весна. Та сама місцина, що описана у пролозі. З лісу на прогалину виходять дядько Лев, старий та поважний чоловік, і його небіж Лукаш, молодий хлопець, гарний чорнобривий. Вони прийшли до лісу, щоб тут, біля озера, збудувати собі хату. Лісові істоти не хочуть, щоб серед лісу поселились люди. Дізнавшись про намір людей, русалка хоче залоскотати чужинців, але лісовик, господар лісу, забороняє. Бо дядько Лев з повагою ставиться до лісових мешканців і поки він вартує старезного дуба, лісові істоти не можуть чіпати ні його, ні його рідних. У цей час прокидається Мавка. Вона усю зиму спала у старій розщепленій вербі. Проте цього разу розбудила її не весна, а чарівна мелодія сопілки. Лісовик розповів їй, що це грає Лукаш, племінник дядька Лева. Мавка хоче побачити його, та лісовик застерігає: не задивляйся ти на хлопців людських, це лісовим дівчатам небезпечно. Як от виходить Лукаш із сопілкою, він хоче надрізати ножем березу, щоб сточити сік. Побачивши це, Мавка підбігає до парубка і просить не кривдити своєї сестриці. Незвичайна лісова красуня подобається Лукашеві. Мавка ж просить парубка заграти на сопілці. Лукаш грає веснянки, а Мавка тихо колишиться. Вона зачарована хлопцем.
Лукаш розповідає Мавці, що в лісі вони хочуть збудувати хату для нього та майбутньої дружини. Вже восени його хочуть одружити, однак пари ще не знайшли. Це засмучує Мавку, вона питає, чи надовго люди одружуються. Дізнавшись, що навік, лісова красуня замислюється над тим, що вона у лісі зовсім самотня. Аж Лукаша кличе дядько Лев. Парубок уходить. Дядько Лев і Лукаш виходять на галяву. Дядько розповідає, що ловив рибу в озері, і русалки перевернули його човен. Він просить Лукаша назбирати гілля для багаття. Розпаливши вогнище, чоловіки умощуються біля нього, дядько розповідає оповідку і засинає. У цей час до Мавки з гущавини вилітає ще один мешканець лісу – перелесник. Він закоханий у Мавку, тож пропонує їй затанцювати, але вона відмовляє, бо не має почуттів до нього. Мавка тікає. У лісі вона знов зустрічає Лукаша. Вони стоять у парі, парубок обіймає Мавку і раптом цілує. Вони розуміють, що закохалися. За Мавкою та Лукашем підглядала русалка. Вона заздрить Мавці, тож хоче занапастити Лукаша. Русалка намовляє потерчат злих духів, аби вони заманили Лукаша на трясовину, щоб він потонув у болоті. Потерчата, обернувшись світляками, заманюють парубка на болото, хлопець ледве не тоне. Та Мавка рятує коханого. Дядько Лев, почувши крики Лукаша, також прокидається і поспішає на допомогу. Хлопець розповідає, що це Мавка врятувала його. Лев і Лукаш йдуть додому, але парубок обіцяє Мавці, що ще прийде до лісу. Дія друга. Пізнє літо, люди оселилися коло озера, побудували хату, посадили город, принесли свої звичаї та гамір. З лісу виходить Лукаш із сопілкою. Матір сварить його за те, що він даремно витрачає час, не допомагає їй по господарству. Не подобається матері й Мавка, бо їй потрібна невістка-помічниця, а Мавка то відьомське кодло, і, на думку матері, господиня з неї ніяка. На подвір'ї з'являється пишно заквітчена з розпущеними косами Мавка. Мати чіпляється до неї, каже, що та розпатлана, мов відьма. Дядько Лев заступається за лісову красуню, говорячи, що відьми живуть у селі, а не в лісі. Що лісове, то непогане, сестро. Усякі скарби з лісу йдуть. Проте матір ніяк не хоче приймати Мавку, вважає, що вона не пара її сину. Мавка дослухається до матері Лукаша і перевдягається у старий сільський одяг. Волосся заплітає у дві коси й укладає віночком навколо голови. Вона бере серпа і йде на поле жати, бо так звеліла мати.
У житі Мавка зустрічає свою сестрицю русалку Польову, яка благає не губити її красу. Щоб допомогти їй, Мавка ранить собі руку серпом. На поле приходить мати Лукаша з повновидою молодицею Килиною. Побачивши, що Мавка нічого не жала, мати сварить її. Килина ж пропонує свою допомогу. А потім до неї приєднується і Лукаш. Разом вони швидко жнуть та в'яжуть снопи й навіть заграють один із одним. Мавці не сподобалася лиха, хижа наче рись Килина. Вона просить Лукаша, щоб ця жінка більше не приходила до лісу. Парубок сердиться, каже, що вона не може вказувати йому, з ким спілкуватися. Після обіду Лукаш проводжає Килину до села, жартує з нею і зовсім не звертає уваги на засмучену Мавку. Мавка йде до озера, сідає на похилену вербу і плаче. Усі лісові мешканці співчувають їй. Лісовик просить її згадати про свою волю, звільнитись від пут людського кохання. Мавка хоче повернутися до минулого життя, знов стати лісовою царівною. Тож лісовик прикрашає дівчину в багряницю й срібний серпанок. Прилітає перелесник і кружляє Мавку в прудкому танці. Раптом з'являється злий дух Марище. Він умовляє Мавку піти з ним у край вічного спокою. Вона відмовляється. Говорить, що ще жива, а в її серці є те, що буде жити вічно. З'являється Лукаш. Побачивши бліде обличчя Мавки, він відрікається від своєї коханої і говорить, що завтра буде свататися до Килини. Мавка просить Марища забрати її, падає йому на руки, обоє зникають під землею. Дія третя. Хмарна вітряна осіння ніч. Чути сумне вовче виття. Біля хати Лукаша постать в чорному одязі з пучечком червоної калини. Це Мавка. Виходить лісовик. Він здивований. Невже той, що в скелі сидить, відпустив її? Лісова царівна говорить, що це сам лісовик визволив її своїм злочином. Лісовик вважає, що він не злочин скоїв, а помстився за зраду, перетворив Лукаша на вовкулаку. Проте недовго лісовик радів. Мавка врятувала Лукаша. В серці знайшла теє слово чарівне, що й озвірілих в люди повертає. З хати Лукаша, повної злиднів, лунають крики. Це мати свариться з Килиною, докоряє невістці, що вона нікчемна господиня.
Килина виходить з хати і бачить Мавку, яка немов тінь блукає, сподіваючись зустріти коханого. Килина пізнає її і заклинає. Мавка перетворюється на вербу. З хати вибігає син Лукаша, бачить вербу і вирізає з неї собі сопілочку. З лісу виходить худий з довгим волоссям Лукаш. Килина спершу зраділа, а потім почала дорікати за те, що десь тягався, волочився. Лукаш питає, куди подівся великий дуб. Жінка ж відповіла, що продали, щоб не померти з голоду. Лукаш обурений, адже дядько Лев заклявся його не рубати. Але дядька вже й на світі немає, а Килині все одно, вона і цілий ліс продати рада. З хати вибігає син із сопілкою з верби і просить батька заграти. Лукаш грає і чує, що це промовляє до нього душа Мавки. Він кидається до Килини і питає, що то за верба. Жінка говорить, що не знає, й радить зрубати дерево. Лукаш ударив раз по стовбуру, замахнувся вдруге і не зміг, опустив руки. Тоді Килина вихоплює сокиру і широко замахується. Верба раптом спалахує вогнем. Вогонь швидко перекидається й на хату. Мати з Килиною метушаться, вихоплюючи з вогню, що тільки можна вихопити, і на клунках та мішках виносять злиднів, що потім ховаються у ті мішки. Діти бігають до води, заливають вогонь, але він іще дужче розгоряється. Лукаш стоїть собі байдуже. Килина ж просить його піти з ними в село, а він не хоче уходити з лісу. Тут за берези виходить біла, прозора постать, що обличчям нагадує Мавку, і схиляється над Лукашем. Мавка пробачила Лукаша, хоч і визнала, що це він її занапастив, і просить заграти його на сопілці. Лукаш грає на сопілці. Мавка спалахує раптом давньою красою у зорянім вінці. А хлопець кидається до неї з покликом щастя. Налітає завірюха, а коли відступає, то видно замерзлого Лукаша, що сидить один під березою і посміхається, а на голову йому падає сніг. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!